Як проходить ваша трансформація? Давайте я вам скажу інформацію, що потрібно вам для того. Ні, давайте зразу знімемо відео, як проходить трансформація, а друге ви- зніму відео, що потрібно для того робити. Як проходить ваша трансформація? Ваша трансформація <clears throat> происходить из-за любви. От зараз це говориться для людини из-за любви. Ви попали в трансформацію из-за любви. Е, як проходить ваша трансформація? Ви довго нічого не робили, щось відчували, щось замічали, але не робили в любві з партнером. Ви багато слухали, але не багато відчували. Е, Ви попали в трансформацію из-за любві ушима, а не тілом. Ваше тіло вже говорило вам. Ви десь могли щось чути, відчувати, але его говорило вам: ні, тут все добре, що ти придумаєш? Ви задавали йому питання, він віддавав вам відповіді, ви в це все вірили. Цю всю діч, цю всю е, єресь, яку він вам говорив, чоловік. Е, із-за того, що ви настільки чоловіка любили, що ви потеряли себе, потерявши себе, ви, ну, нічого не робили. Ви запустили себе і потеряли саме головне, що ви в цих, е, цій стосунках ви потеряли любов к себе. За що і пішли в трансформацію? За бездействие. Е, Це було <clears throat> дуже важко. Чим далі йшло, ви розуміли, що щось не так, і ви старалися чим більше триматися. Ви старалися чим більше якось годити, робити щось не ті речі. Вам казали, що там ти не те робиш, ти не такий, там ти не така. Там. Ви старалися це убирати, працювати над собою, але це нічого не давало вам результатів. Ви реально вложували туди душу і серце. От, ем, вам навіть міг хтось говорити про його зради, підлості, десь ви могли <laughs> бачити, ви могли бачити якісь переписки. Ну, коротше, ваша трансформація проходить. Ще плюс до того всього, до трансформації ви ще вчепили негатив на себе. Вам треба якісь було обчистки зробити. От, по справедливості. Але бачите, ви сюди попали по справедливості. Ви попали по справедливості, тому що ви не захищали самого себе. Ви захищали чоловіка любов, але не свою душу, не самого себе. Того і попали сюди. І, ну, звісно, під час цього всього ваша трансформація проходить ще плюс до того, що ви нахватали самосглаза, нахватали на себе негатива, нахватали з того чоловіка ще його бесів, його карму натягнули, бо ви ж спасатель там були. Ви там були в трикутнику Карпмана, теж читайте. Тому приймайте. Слідуще відео буде, що робити далі.